Скільки коштує обслуговувати Volvo V шістдесят, яка тільки прибула зі Сполучених Штатів? Хлопці з кузовного відділу робили її по кузову, відновлювали після С Ш А. Ми тут е, замінили по лівій ходовій частині всю сторону, там важіль, кулак, воно все було гнуте, тому що удар був якраз по передній лівій стороні. І сьогодні виконуємо велике обслуговування, щоб автомобіль їздив, не було ніяких проблем. Це у нас приспособа для заміни Г Р М. Г Р М вже замінено, тому якщо будете на Volvo міняти Г Р М, коректором меточки там не вийде поставити. Також замінили сальник колінвалу, сальник розпредвалу, е, повне Т О з заміною всіх фільтрів, е, всі масла понизу, халдекс, автоматична коробка, передній редуктор, свічки запалювання. Деякі проблеми були з автомобілем ще по електриці, їх також усунули. А, Передні фари клеїмо в бронеплівку і віддаємо власнику вже готову до експлуатації машину. Ціна такого обслуговування, робота, запчастини, підрядні роботи коштують у нас вісімдесят одну тисячу шістдесят п'ять гривень.